Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я покажу, як приготувати неймовірно ніжний і корисний пиріг зебра з гарбуза. Вбиваємо два яйця, вливаємо сто тридцять грамів кефіру і перебиваємо погружним блендером. Я додала сто тридцять грамів кефіру, тому що у мене сир сухий. Якщо у вас сир не сухий, то хватить і сто грамів кефіру. Замість кефіру можна взяти сметану. Додаємо три столових ложки борошна і перемішуємо за допомогою лопатки до однорідності. Сирна маса готова. У глибоку миску беремо п'ятсот грамів гарбузового пюре, додаємо сімдесят п'ять грамів цукру, одна чайна ложка ванільного цукру,